Зібрали повний комплект канцтоварів для першого класу. Починаємо з рюкзака. Рюкзак Kite в ліцензії Kuromi. п'ятсот п'ятдесят п'ята модель. Рюкзак має два відділення: основне та відділення для формату А чотири. Бічні кишені для пляшки для води, термосу, стильні брелочки. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Також стильний гаманець, прогумоване дно з ніжками. Сумка для змінного взуття. Пенал твердий на один відворот. Папка для зошитів на резинці. Папка для ручної праці. Набір канцтоварів у подарунковій упаковці. двадцять вісім предметів. Зошити, ручки, блокнот, папір, картон, альбом, ножиці, клей. Тут все є в наборі. Палітра. Сумка для ланчу. Ручки пиши стирай в пластиковому пеналі, дві штучки. Термос триста п'ятдесят мілілітрів. Ланчбокс з прозорою кришкою. Має два роздільника, виделка та ложка. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пляшка для води. Має круту таку ручку. Підставка для книжок пластикова. Має фіксатори. Словник з іноземної мови та щоденник для гарних оцінок. Ціна набору вісім тисяч вісімдесят гривень.